Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що, біткоін у нас знову знаходиться в центрі уваги і не може точно визначитися, куди він піде далі. А знаєте, чому у нас взагалі така виникла раптова активність на ринку? Ну, по-перше, тому що Америка з Китаєм почали розмовляти. І здається, що не через вимкнені мікрофони, а по-справжньому. Торгові переговори у нас відбулись у Лондоні, і хоч нам поки що офіційно не сказали, про що там саме йшлося, ринок ну просто моментально у нас відреагував на це, все вирішив і почав святкувати. З 9 червня, саме коли у нас стартували переговори, біткоін виріс на цілих 5%. Ефір також у нас не стояв у стороні і виріс на 12% за 2 дні, що просто є справжньою фантастикою. І навіть сам Дональд Трамп сказав, що переговори йдуть непогано, хоч також і визнав, що з Китаєм не завжди просто. Міністр торгівлі США взагалі запевнив, що все просувається дуже добре. Ну якщо вони там посміхаються і не кидають один в одного тарифами, то ми можемо припустити, що все буде окей. США навіть продовжили тарифну паузу до кінця літа. І хоч це не обіцянка, але все одно це приємно. Тим часом, поки одні розмовляють про митниці, а інші про крипту, новий керівник SEC Пол Аткінс виступив на круглому столі щодо DeFi і сказав те, що ми давно хотіли почути, що крипта – це нормально, зберігаєш монети на своєму гаманці, ти молодець, і ніяких більше тобі звинувачень у незаконності. SEC більше не хоче роздавати ляпасів криптокомпаніям, тепер вони хочуть потискати руки і будувати дружні відносини. Принаймні, це так все виглядає. Вони визнають технологію, поважають блокчейн і навіть, здається, щиро вболівають за децентралізацію. Якщо говорити коротко, то вони з ворогів перетворюються в союзники. А тепер давайте поговоримо про дійсно щось серйозне. У Конгресі зараз на столі лежить законопроект під назвою Genius. І ні, це не про Ілона Маска, це законопроект, який має нарешті врегулювати стейблкоїни в США. Якщо документ отримає підтримку 60 сенаторів, то його просунуть далі. І повірте, що це буде насправді криптобомба. І що ще крутіше, цей законопроект підтримують обидві партії. Навіть Трамп у нас дає зелене світло крипті зі словами «чому б і ні». Так що стейблкоїнам бути, але тільки тим, які мають реальне забезпечення доларом. Наприклад, тим, що мають місце в короткострокових держоблігаціях, тому що це все досить таки серйозно. А от тепер на хвилинку тільки уявіть, що Apple, Google, X, Airbnb – всі вони досліджують можливість впровадження стейблкоїнів. Наприклад, Google Cloud уже почав приймати платежі в стейблкоїнах, і це тільки початок. Принаймні згадайте, як всі переходили з карт на платежі за допомогою Apple Pay. Так ось у нас тут те саме. Сьогодні Google, завтра вся планета. До речі, тут у нас не обійшлося без прогнозів. Артур Хейс, той самий, що не боїться сказати зайвого, вважає, що якщо Банк Японії відмовиться від жорсткої монетарної політики і повернеться до м'якої політики, то ринки і особливо крипта знову злетять вгору. Біткоін у нас тоді не просто виросте, він може зробити ралі на новий максимум. До речі, якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют і взагалі ця тема для вас актуальна, то я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Ну а тепер давайте коротко поговоримо про те, що у нас там відбувається з біткоїном. Аналітики з CryptoQuant звернули увагу на дуже цікаву поведінку ринку. Покупці заходять досить таки акуратно, без надмірного ажіотажу. Це так звана класична модель відновлення після корекції. Іншими словами, якщо у нас настрій оптимістичний, але без істерики, то це у нас добре, значить, що ринок у нас здоровий, ну принаймні поки що. Наприклад, один трейдер на біржі Hyperliquid тримає лонг на 400 мільйонів доларів, і точка входу у нього знаходиться на помітці в 105 тисяч доларів. І це вже не якісь там жарти. Ми не знаємо, чи має він якісь інсайди, чи просто дуже впевнений у собі, але розміри насправді вражають. Навіть Джеймс Уін, той самий, що втратив мільярди на ф'ючерсах, знову починає торгувати, тільки вже з іншого аккаунта. Такий собі криптофенікс згорів, але знову повертається і починає відкривати лонг позиції. Тобто зараз майже всі на ринку дивляться тільки в один бік, а саме вгору. Це трохи, звичайно, лякає, бо коли всі занадто впевнені, ринок любить робити сюрпризи. Але якщо подивитися глобально, то все виглядає дуже навіть бичаче. Тепер давайте поглянемо на трішки технічного аналізу. Якщо подивитись на 4-годинний таймфрейм, то ми бачимо, що ціна біткоїну у нас повертається до так званого брейкер-блоку. Це червона зона, яку ми пробили імпульсом, і тепер можемо знайти там підтримку. Якщо ж ми не витримаємо цей рівень, то наступна зона у нас може очікувати відскок на помітках в 106-105 тисяч доларів. Саме звідти у нас почався попередній імпульс, і якщо ми протестуємо і відскочимо, то у нас дорога до 110 тисяч доларів буде відкрита. Отже, роблячи підсумки, можна сказати одне, що якщо переговори США та Китаю не зірвуться, якщо проект про стейблкоїни пройде голосування, якщо SEC дійсно перестане бути монстром з-під ліжка криптоіндустрії, тоді все буде добре, можна буде починати готуватися до нової хвилі зростання. Тож, друзі, на цьому, в принципі, це все. Це всі новини, про які я сьогодні хотів би поговорити. Сподіваюсь, для вас вони були цікаві, тож пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. А я ще раз вам дякую та до нових зустрічей. Далі більше.